Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на моєму смачнесенькому каналі і так хочу з вами поділитися одним дуже смачним рецептом. Це пісна підлива з сушених грибочків. Добре, перш ніж ми їх поставимо готуватися, сухі гриби потрібно добре промити під водою і замочити на одну-дві години. Протягом однієї-двох годин з них потрібно злити воду і їх добре промити. Тепер дивіться, в мене тут приблизно десь двісті грам грибочків. На таку кількість я беру до однієї літра води, десь вісімсот грам приблизно. Е, тепер дивіться, ну хтось любить більш рідкішу підливу, хтось більш густішу, тобто контролюйте рівень води вже самі. Але пам'ятайте, що вона википає в нас. Добре, дві-три столових ложки муки потрібно ледь-ледь довести до золотистого кольору. На коричнево не смажте, бо буде підлива гірчити. Тепер одну моркву тремо на великій терці. Цибульку ріжемо півкільцями або кубиками. Дивіться, цибулю з морквою можна взагалі не давати. Тобто це за бажанням. Хто любить в підливі моркву з цибулею, може зробити так. Хто не любить, не давайте. Цибульку потрібно посолити, поперчити. Спеції взагалі додаємо за смаком, за бажанням. І цибулю з морквою смажимо до золотистого кольору. Грибочки варимо мінімум як одну годину на маленькому вогні. І так, в нас пройшла одна година. Грибочки наші варені. Мука, бачите, майже не видно, ледь-ледь підзолотилася. Ложкою розминаємо грудочки, якщо є. Тепер дивіться, я вливаю грибний, грибну юшку сюди в муку. Хтось може водою розводити звичайною. Тобто ви вже там дивіться, я, скільки у вас є рідини, ну, тобто контролюйте це, це вже самі. Але муку не всипайте ніколи в гриби, бо у вас просто буде одна велика грудка. Тобто навпаки робіть, по чуть-чуть вливаєте рідке в муку і розмішуєте до однорідності. Так, щоб не було грудочок. Тепер ми виливаємо нашу консистенцію таку однорідну в грибочки. На такому етапі можна додати води або навпаки злити відвар, тобто якщо його забагато, також посолити, довести вже до смаку. Тепер дивіться, я сюди додаю один зубчик чесника. Хтось любить чесник, може додати два і три зубчика. Хто не любить, теж не додавайте. Це вже за смаком. Тепер додаємо нашу засмажку.
Хто робить без засмажки, тоді в кінці вже десь за п'ять хвилин до готовності додаємо хоча б ну, десь дві-три столових ложки вершкового масла. Перемішуємо і ставимо на малесенький вогонь приблизно десять-п'ятнадцять хвилин до такого загустіння доброго. Повірте, це неймовірно смачно. Всім бажаю смачного, готуйте з любов'ю для своїх рідних і коханих, для своєї родини. Всім па-па!